Те, що стосується роботи електротранспорту. Ну, Тарас Володимирович, Анатолій Анатолійович, я не бачу тут начальника, директора нашого електротранспорту, але з моєї точки зору, це просто-напросто неорганізованість сторони керівництва цього підприємства. І на сьогоднішній день він тупо підставляє міську раду отакими своїми діями. Тому що причин поважних для того, щоб вирішити проблеми, які зв'язані з регулярним рухом автобусів, я не бачу. І тролейбусів теж. Якщо він рахує, що 7 тисяч гривень, при тому, що він 2,5 мільйона гривень в рік отримує за оренду автобусів, які сьогодні в нього знаходяться на території, це велика проблема, то з моєї точки зору це просто неорганізованість керівника. Або він хай працює так, як положено, або тоді, ну, я не знаю, хтось другий буде працювати на його місці. Іншого шляху я не бачу, тому що сьогодні всі питання, які зв'язані з роботою людей, керівників підприємств, які перевозять пасажирів по місту Луцьку, практично вирішуються. Більше 80% регулярність руху транспорту. Єдине залишається тролейбусне управління. Практично заборгованості по державному бюджету немає, там є невелика сума, але вона завжди, я 20 років, скільки тут працюю, завжди знаю, що завжди була заборгованість з державного бюджету і завжди були проблеми. Але це не значить, що повинні бути проблеми з перевезенням пасажирів. Я там таких проблем не бачу, просто неорганізованість керівника. Я вас попрошу цим питанням зайнятися і вирішити його. Так не повинно бути. Сьогодні, на жаль, ми маємо саме більше скарг по нашому комунальному підприємству. Це ні в які рамки не вписується. Абсолютно ні в які рамки не вписується. Як же ж він думає тендер вигравати, як він далі думає керувати підприємством і давати роботу людям? Так діло не годиться.